Ни к чему внуку не сравнивали. Наоборот, стараюсь його хвалить. Це ви. Пойміть, будь ласка, я этого не делаю. Я очень хорошая. Пані Люба, ви його спитайте. Понімаєте, в чому суть? Я вам приведу приклад, щоб було дуже понятно. Мій однокурсник, з яким ми прожили разом 3 роки в одній кімнаті, там з першого по третій курс. У нього є два сини. І ось він приїхав, каже: слухай, в мене в сина сколіоз, я не розумію, що це, що з ним таке. Я кажу: Максим, ну привозь його, давай. Ми приїхали в Київ, у нього два сини, старший і менший. Старший займається карате і менший займається карате. Я знаю, що сколіоз – це порівняння завжди, якщо не було ніяких травм. З ким тебе порівнювали? Ні з ким. Максим каже, та я не порівнюю, ми хвалимо, молодець, в мене медалі має, все так класно і так далі. Кажу, а тепер ти мені розкажи, де ти відчував, що ти гірший? І хлопчик починає плакати. Чому? Він каже, а ти пам'ятаєш ті змагання одні? Які? Ну там, от, де я зайняв друге місце. Ну да, ну так що ти так зайняв друге місце, та й плівать. Це батьку плівать. А син весь час займав перші місця. А потім в нього є ще менший син. А менший син так собі ходив. Но в той день син менший зайняв перше місце, а старший друге. І ось батько, а, малого, ти перше місце зайняв, ура! А до цього каже, та ти не розстраюйся. І все. І син сприйняв це, як я гірший по відношенню до свого батька. Ось що відбулося. Люба, щоб ви розуміли це. А не то, що я не кажу цього, я його зараз хвалю, ви тут ні до чого. Це мама і батько, або тренер.